Вітаю! З вами Віллі. Вправи з диском, частина друга. В першій частині ми використовували досить легкий disc. Зараз я вам покажу вправи з більш тяжким диском. Вага така, яку ви можете тримати на витягнутих руках. Поїхали. Сама перша вправа розминочна, ви її, мабуть, часто бачили. Отакі от підняття над головою, обертання над головою. По черзі піднімаємо одну, другу руку. Disc якомога ближче до голови. Далі більш амплітудне обертання диска отаким чином. Тут вже можна включати корпус. Далі закидання диску через плече. Отаким чином. Вправа називається поцілунок біцепса. Ну і на кінець вправа на виносливість і на імпульс. Ви часто, мабуть, її бачили, роблять її боксери. Такі виштовхування диска під кутом 45 градусів. Ось такий неважкий комплекс дозволить вам бути завжди в формі. Залишайтесь на каналі. Слава Україні!